Слава Ісусу Христу! Дорогий отче Оресте, зібрані тут, у семінарійному храмі, семінаристи кожного з курсів, з першого до шостого, завжди і всюди чуємося вашими вихованцями і з цього радіємо. Кожен священик нашої парафії по-особливому, більше чи менше, доклався до появи і зростання нашого покликання до священства. Однак ваш внесок був найбільший. Що б ви не промовляли чи чого б не просили, у ваших словах завжди чули мудрість розуму, велич духа і простоту серця. Коли ми переходили труднощі і випробування, ви завжди нас підбадьорували, кажучи, що на цьому світі немає більшого щастя, аніж бути учнем Ісуса. Тому щиро вітаємо вас з шістдесятилітнім ювілеєм і бажаємо,
щоб ви ніколи не втрачали такого свого вміння дивитися на людей Божими очима, повними любові.
Бажаємо завжди мати радість серця, коли бачите десятки священників, яких ви виховали на нашій парафії.
Нехай Господь Бог й надалі благословляє вас, щоб через, через ваш приклад проросло ще не одне святе покликання.
Бажаємо, щоб любов Божа до вас ніколи не згасала.
Щоб ви завжди сіяли Боже Слово у людські серця.
Щоб була посмішка на вашому обличчі навіть в найскладніших ситуаціях життя.
Дякуємо вам за ваш приклад у служінні.
Нехай ваші слова та ваші вчинки будуть завжди прикладом для майбутніх поколінь.
Бажаємо вам залишатися цим духовним батьком для усіх парафіян нашого храму.
Щоб Бог віддячив вам за ваше духовне батьківство та щиру турботу.
І нехай ваша добра душа завжди палатиме любов'ю до людей.
Щоб ваше світле батьківське серце було для нас дороговказом для спасіння.
Нехай Господь Бог благословить вас на многі і благі літа.
Многая
літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравіє, во спасеніє, многая літа.